Знаючи правила змагань, знаючи умовно перехід, як рухаються тенісисти, саму методику навчання, що вони сьогодні ми їм показали. Можливий варіант трошечки перші підвідні вправи, які ми виконали з ними. Можливий варіант, що певна, певна якість буде.
Теніс настільний входить в навчальну програму з фізичної культури як окремий модуль. Тому в нас ряд шкіл практикують цей вид спорту. Цього року за кошти місцевого бюджету було придбано для закладів загальної середньої освіти міста Хмельницького двадцять два столи. Це значить, що двадцять два навчальних заклади отримали столи. І, відповідно, вони стоять в холах, в фоє, в доступних для дітей місцях. Під час перерви діти беруть ракетки і ведуть активний відпочинок.